Вітаю! Минулого разу ми з вами говорили про скалярний добуток векторів. Сьогодні ж поговоримо про те, як із даної формули одержати кут між векторами. Власне, у формулі є косинус кута між векторами, і нам потрібно виділити його. Ми будемо його знаходити як невідомий множник. Пам'ятаєте, як знайти невідомий множник? Щоб знайти невідомий множник, в даному випадку косинус фі, нам потрібно добуток, а це вектор А помножений на вектор Б скалярним способом, поділити на добуток довжин цих векторів або добуток модулів. Таким чином ми легко одержуємо необхідну формулу. Власне, якщо рухатися далі, то ми можемо сказати, що минулі рази, минулі уроки ми з вами вивчали формулу для знаходження скалярного добутку векторів, заданих координатами. Нам потрібно було би перші координати векторів, тобто x1 і x2 помножити між собою і додати відповідно y1, що множиться на y2. Це що стосується чисельника. А от для знаменника нам потрібно було би довжину вектора А, координати в нього були x1 і y1, кожну з цих координат піднести до квадрату і їх додати. І помножити це ще на таку саму довжину другого вектора, тобто x2 піднести до квадрату і плюс y2 теж піднести до квадрату. Таким чином ви одержите формулу для знаходження косинуса кута між векторами, але задану, власне, в координатах. Пробуйте. Із даної формули випливає досить цікавий факт. Якщо ми помножимо два ненульові вектори скалярним способом, і в результаті скалярний добуток дасть там 0, то це означатиме, що ми матимемо 0 поділити на якесь число певне, тобто косинус фі буде нулем, а косинус якого кута буде 0. От якщо це згадати, а я надіюсь, вам це вдасться, то ви одержите, що це косинус 90 градусів. Тобто робимо висновок, що якщо скалярний добуток векторів дорівнює нулю, то кут між ними, оцей кут фі, буде дорівнювати 90 градусів, або ці вектори будуть перпендикулярними. Ця річ дуже часто використовується в різних задачах. Наприклад, вас можуть спитати, при якому значенні там ікса дані вектори будуть перпендикулярними, або визначити, чи перпендикулярні вектори, або, наприклад, Наприклад, спитають вас, а який кут між векторами? Гострий, тупий чи прямий? Власне, якщо ми нарахуємо ось наш скалярний добуток векторів, і він буде додатнім, то і, відповідно, косинус буде додатнім, а він для гострих кутів додатний. Для тупих кутів він від'ємний. Тобто, якщо наш скалярний добуток буде додатний, то кут гострий. Якщо скалярний добуток дорівнює нулю, кут буде прямий. Якщо скалярний добуток у нас від'ємний, то кут буде тупим між цими векторами. В першому номері нас просять знайти скалярний добуток двох векторів, якщо довжини цих векторів відомі і кут між ними от 120 градусів. Що для цього потрібно зробити? Перш за все згадати формулу, що нам потрібно мати довжину двох векторів, це, наприклад, довжину вектора B, помножити її на довжину вектора C і помножити на косинус кута між ними. До речі, кут між ними можна записати ось так. В деяких джерелах у вас може бути просто написано фі. Будь-який з цих варіантів ви підставляєте сюди, наприклад, зразу вже 120 градусів. Таким чином ви зекономите один рядочок обрахунків. Довжина вектора B – це 4, довжина вектора C – 3, ми множимо їх між собою і множимо на косинус 120 градусів. Перш за все, косинус 120 градусів – це число від'ємне, тому буде там мінус. І щоб знайти косинус 120 градусів, ми знаємо, що він буде дорівнювати так же само косинусу, але ніби як з протилежним знаком. Для 180 градусів відняти 120 градусів, бо для косинуса знак цей зміниться. Тим не менше, мінус ми вже поставили, тому щоб не плодити сутності, ми його там не ставитимемо. І порахуємо, що це буде косинус від 60 градусів, а він дорівнює 1 другій. Тобто ось такі обрахунки слід робити в умі, я їх вже зараз приберу. Далі ж слід просто обрахувати. Перш за все ми розуміємо, добуток буде від'ємним. Далі ми можемо 4 поділити на 2, одержати двійку, і помножити на 3. 2 помножити на 3 – 6. Таким чином, мінус 6 буде відповіддю. Давайте ще раз розберемося, що можна було б зробити і як розібратися з цим косинусом 120 градусів. Ми його замінюємо на мінус косинус, а далі від 180 градусів віднімаємо 120, буде 60 градусів. Косинус 60 градусів – це ось ця одна друга, і, власне, ви бачите мінус, що перед ними. Можливо, вам в домашній роботі пощастить і даний кут буде гострим, тоді вам не потрібно буде гратися з цими формулами, ви могтимете взяти з таблиці або згадати дане табличне значення. В номері 2 нам попадається досить типове завдання, нам відомі координати двох векторів, і нас просять знайти кут між векторами m та n.
Що потрібно для цього нам знати? Перш за все, знайти скалярний добуток цих векторів. Якщо він 0, то кут уже зразу буде 90. Тому слід починати саме з цього. Давайте знайдемо скалярний добуток цих векторів. Ми могли б написати А та Б, мені так сильно хочеться це зробити, але вектори називаються у нас M та N. Тому будемо множити їх. Для цього нам потрібно буде 3 помножити на 5 – 15. Далі, як ми бачимо, у нас є мінус. Ми його ставимо. 4 на 6 – це 24. Рахуємо, одержуємо мінус і матимемо написати 9. Адже від 24 віднімаємо 15 і маємо саме це число. Тобто в чисельнику не буде нуля. Це означає, що слід знайти довжину кожного з цих векторів. Тобто довжина вектора m буде знаходитися зараз окремо. Я рекомендую робити свого роду такий конструктор, познаходити кожну деталь окремо, тоді просто підставити в дану формулу. Що ж, 3 підносимо до квадрату, далі мінус 4 підносимо до квадрату, між ними ставимо плюс, і з цього всього щастя добуваємо корінь. 3 в квадраті маємо 9, мінус 4 в квадраті ми вже таке робили, це буде 16. Не забуваємо писати корінь. 9 плюс 16 – 25, і нам пощастило, корінь з 25 добувається. Можна написати одиниці. Далі нам потрібно буде знайти довжину вектора n або модуль. Нам потрібно взяти числа. 5 піднести до квадрату, додати 6 піднесене до квадрату і добути корінь з даної суми. 5 в квадраті матимемо 25, 6 в квадраті 36. І коли ми додамо ці два, безперечно, хороші числа між собою, ми одержимо число 61, якщо не помиляюсь. І корінь з цього числа добути ми не зможемо. А от в попередньому випадку корінь з 25 ми все-таки добудемо і одержимо 5. Для того, щоб знайти шуканий нами косинус, до речі, будемо записувати все-таки послідовно, тому дещо мушу зменшити цю всю історію. От будемо шукати косинус кута між векторами m та n. Для цього ми матимемо в чисельнику написати мінус 9, а в знаменнику ми матимемо помножити 5 і корінь із 61. Можна цей знак множення ставити, можна не ставити. В більшості випадків, якщо ви не матимете табличне значення, так і не могтимете знайти косинус для такого кута, то ви можете обмежитися тим, що ви знайшли не сам кут, а його косинус. Вже в 10 класі ми матимемо необхідні інструменти для того, щоб їх знайти. Проте, якщо ви сильно заморочитесь над цим і справді захочете знайти кут, для якого ми маємо косинус, ви можете скористатись калькулятором.
Я буду використовувати вбудований калькулятор в мою операційну систему, але перш ніж ви почнете працювати, оскільки ми хочемо знайти кут саме в градусах, то, будь ласка, проконтролюйте, щоб тут було написано deg, як ви бачите зараз, адже можуть бути радіани, можуть бути гради, там аж 400 градусів, і можуть бути от градуси, яких 360 на повне коло, це якраз наш варіант. Будь ласка, виберіть саме необхідний з них. Потім можна приступати до виконання. Нам потрібно буде знайти значення ось цього дробу, яке перед вами, мінус 9, що ділиться на 5, корінь із 61. Є калькулятори, які дозволяють зразу ввести цей вираз, я ж буду його вводити поступово. Наприклад, добуду корінь із 61. Ввожу 61, вибираю кнопку «Добути корінь», я його добув. Тепер я помножу його на 5. І я знайшов знаменник, але як мені мінус 9 на це число поділити? Невже я буду всі ці цифри вводити? Ні. На калькуляторах зазвичай є така цікава кнопка, як одиниця, яка ділиться на х. Тобто ми цю річ опустимо в знаменник, тобто одиницю на нього поділимо. Як бачите, одержали досить таке маленьке число. Тепер ми його помножимо на 9. Множимо на 9, але знак у нас був мінус. Тому використовуємо ще один варіант кнопочки плюс-мінус. Все, ми одержали необхідне значення. Але як же знайти кут, косинус для якого ось те число, яке ви зараз бачите? Для цього нам потрібно буде скористатися тригонометрією. Там, бачите, є синус, косинус, тангенс. І є така ще от кнопочка 2, а вверху написано end. Так, тобто це second, це друга розкладка. Як ми її натиснемо, біля косинуса з'явиться мінус одиничка. Це свого роду позначка для арккосинуса, про який ви дізнаєтеся в 10 класі. Натиснувши на цю кнопку, ви і одержите той кут, для якого косинус і буде дорівнювати цьому дробові, що ми нарахували. Тобто це приблизно буде кут в 103 градуси і 3 десятих. Тобто кут між нашими векторами приблизно буде знайдений, і він буде приблизно дорівнювати 103 градуси. Таким способом ви могтимете дати відповідь на таке питання. А який кут між векторами, якщо ось цей дріб вам не пощасливилося обрахувати, і він, ну, вірніше, чи пощастило, але він не був з таблиці для тригонометричних функцій, що трапляється дуже часто.
І на завершення досить просте завдання, в якому нас питають, а чи вектори А та Б будуть взаємно перпендикулярними. Пам'ятаємо, яка умова була для цього? Що скалярний добуток цих векторів має дорівнювати нулю. Якщо вона виконається, будуть взаємно перпендикулярними. Якщо ж не виконається, ну то власне ні. Тому все, що потрібно зробити, це знайти скалярний добуток векторів А та Б. 1 множимо на 12, матимемо 12, далі у нас мінус, і 2 матимемо помножити на 6. Власне, 2 на 6 – це теж 12. Якщо ми від 12 віднімаємо 12, маємо 0, і справді наші вектори будуть взаємно перпендикулярними. Що ж, на сьогодні все. До зустрічі наступного разу.